Поговоримо про хейтерів. Всі так дуже бояться цих хейтерів, і коли до мене приходять на наставництво, на гру Ліла, і часто випливають просування в соцмережах, ми працюємо з цим. Плюс в мене є певний досвід SMM і навчання маркетологічне недавно закінчила. Тому я знаю, що це одна із найбільших проблем людей, які хочуть йти в соцмережі. Але <laughs> хейтери – це вища ступінь визнання. І щоб вам дорости до хейтера, має пройти ще не одне відео, не два і не 10. Вам треба нормально потрудитися в інтернеті, щоб тих хейтерів ще заслужити. Я, наприклад, почала зараз вести сторінку езотеричну з нуля, в мене ще жодного хейтера, аж образливо, тому що я думала, що зараз почну віщатися, все рівно хтось вилізе і щось тут гадості накидає. Але ні, обідненько, якщо чесно. Ну, то такое. Ще, значить, попереду все. Так от, хейтери – це вища ступінь визнання. І зараз розкажу історію, коли ми з подругою сиділи разом, прибігає її дочка, і на той момент було 10 років, в неї був свій YouTube канал, вона там щось знімала, і тут вона прилітає і така щаслива, щаслива. Мама, мама, в мене нарешті з'явились хейтери. І ми сидимо такі луп, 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 луп. Люди, які народилися в 80-ті, які народились в СССР, які жили все-таки серед людей совкового менталітету, коли нас вчили, що проявлятися це негодно, та, що ти маєш бути кращим, ніж ти є, що тебе оцінювали не за те, хто ти є, а які в тебе оцінки, чи хто в тебе мама, тато і так далі, тому подібне. Дуже складно сприймати хейт адекватно. А тут мала приходить така щаслива, виявляється, що просто для сучасних дітей хейт, він інакший. Хейт – це дійсно про визнання, що тебе помітили, що тебе якось виділили і вирішили тобі насрать під двері. Мало того, хейтери просувають ваші сторінки насправді. І на хейтерських різних коментах дуже класно робить контент. Це дуже часто якісь гострі теми, які ти можеш висвітлити, це про залучення аудиторії. Тому якщо ви боїтеся хейту, ви боїтеся якоюсь мірою навіть жити. Хейтери – це вища точка визнання, запам'ятайте це. Ідіть в інтернет і працюйте. Єдине, ви просто повинні розуміти, що інтернет – це гра вдовгу. Бабосики просто так на вас не посипляться за один день, за 2 дня, за тиждень. Тут потрібно дійсно працювати, тут має бути дисципліна і робота кожного божого дня. Ну і, звісно, певна стратегія, без неї, нікуди.